вісімсот кілометрів за чотирнадцять днів. одинадцятого серпня рятувальник Д С Н С Володимир Сковородка стартував у Києві та за два тижні добіг до Варшави. Головна ціль – зібрати кошти на обладнання для рятувальників та подякувати польському народу за підтримку України у час війни. Таким чином вдалося зібрати понад півмільйона гривень. Крім того, цей ультрамарафон увійде до Національного реєстру рекордів України дві тисячі двадцять два. Перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін та голова Д С Н С України Сергій Крук привітали Володимира Сковородку, якому вдалося досягти бажаного результату.
Ми хотіли привітати вас з цим величезним результатом. Він надзвичайно важливий, символічний, він надихаючий цим національним рекордом і впевнений, що це не останній в лінійці ваших і наших спільних здобутків.
Було досить легко, але завдяки команді, команда підтримувала, тягнула, допомагала. Команда є команда.
Важливо надзвичайно, що це відбулося представником Міністерства внутрішніх справ, представником Державної служби України з надзвичайних ситуацій в цей нелегкий період, ну, для світу, я скажу так, є можливість от створювати отакі приємні і знакові речі.